Спарта алюмінієва на 28 колесах, на планетарній втулці Nexus 7. Максимально надійна резина, Швальба плюс, антиприкольна. По колючках можна їхати. Дивіться, як ланцюг захищений від піска і від води. Дивіться, який багажник. Ого! 70 кг, хоч би що. Сідло в нас широке, комфортне, хто любить таке. Дивіться, амортизатор під сідлом. Люба бруківка, брусчатка, їдеш, кайфуєш. Тут, значить, амортизаційна вилочка у нас стоїть. Тут динамо втулка стоїть, яка дає енергію на фарах. Руль піднімається, опускається, сідло піднімається, опускається. Є підніжка, педалі даємо в комплекті. Задній ролерний гальм, передній вібрейк. 8950 ціна. Комусь цікаво, пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого нема такої можливості, то ми надіслимо новою поштою без жодних проблем.